Виконуємо номер сто сорок чотири із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого значення а немає коренів рівняння. І наше рівняння: добуток різниці а і один на х дорівнює п'ять, друге – добуток суми а і три на х дорівнює різниці а і два, і третє – добуток різниці а і чотири на х дорівнює різниці а і чотири. Приступаємо до виконання. Наше перше рівняння – добуток різниці а і один на х дорівнює п'ять. Пригадаємо, в якому випадку рівняння ах дорівнює b, наше рівняння лінійне, не має коренів. Лінійне рівняння не має коренів при умові, якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. У нас b – це п'ять, воно нулю не дорівнює, ця друга умова дотримується, отже, має дотримуватись перша умова. А відняти один дорівнює нулю. Знайдемо а, перенесемо одиницю у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, для значення а дорівнює один рівняння коренів немає. Завдання друге. Добуток суми а і три на х дорівнює різниці а і два. Знову ж наше лінійне рівняння ах дорівнює b. Наше а, наше b. Рівняння не має коренів у тому випадку, якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. А відняти два не дорівнює нулю. Розв'яжемо, знайдемо значення а. Перенесемо три в праву частину, змінивши знак на протилежний. І перенесемо мінус два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, у нас рівняння не має коренів, якщо а дорівнює мінус три. Отже, для значення а дорівнює мінус три рівняння коренів немає. І останнє третє завдання у нас Добуток різниці а і чотири на х дорівнює різниці а і чотири. Наше лінійне рівняння знову ж не має коренів при умові, якщо а дорівнює нулю, а b не дорівнює нулю. Наше а, наше b. Зверніть увагу, а і b у нас однакові. Якщо а буде дорівнювати нулю, то і b буде дорівнювати нулю. Тоді наше рівняння буде мати безліч розв'язків. Отже, не існує такого значення а, щоб одночасно виконувалась наша умова. А мінус чотири і дорівнювало нулю, і в той же час а мінус чотири не дорівнювало нулю. Отже, робимо висновок. Немає такого значення а. Немає такого значення А. Номер сто сорок чотири із підручника «Алгебра сім» та два крапка сорок один із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.